Ні тобі встати, ні тобі пройти, ні тобі взагалі нічого. Це що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Ми знаходимося на 16-й станції Фонтана біля Посейдона ЖК. І ми бачимо, що тут парканувся як-небудь, хтось раком, хтось боком, машин натикано, десь лишив машину, пішов. А ось таке от місце залишається для того, аби проїхати. Ось дивися, роз'їжджаються просто як боги. Ось так от. І таке взагалі-то скрізь. Тут натикано на кожному сантиметрі, в якихось лабазах, це все повставало, будь-як. І ось стільки ось місця реально, щоб проїхати просто машинам, які тут повинні проїхати. Полишали ці машини, понатикали. А на минулому тижні була дуже неприємна ситуація, коли викладали в пабліках люди про те, що стався нещасливий випадок на одному з пляжів, ось тут неподалік, і неможливо було швидкій допомозі потрапити, тому що народ ось так от попаркувався, як ось ви бачите тут. Місця нема, парковок офіційних нема, і ледве-ледве швидка доїхала, добре, що дитину там врятували, а могли б, слухайте, не врятувати. А все чому? А все тому, що в нас немає по місту нормальних паркувальних місць. Ну, он глянь. Цей так стоїть, цей ось так стоїть, цей будь-як стоїть. Ці їдуть. І ні проїхати, і ні пройти, і рух односторонній. А де паркувальні місця по місту? Біржева. Ми вже скільки разів розказували про велетенську паркувальну станцію, цілий майдан паркувальний на 13-й станції, який все життя функціонував успішно, потім все-таки виявилося, що він комусь там належить через якісь мутні оборудки в далекому минулому, і його закрили. Де паркуватись людям? Як зробити так, щоб водії не кидали свої тачки ось просто посеред поля, тому що їм ніде подітися? І як зробити так, щоб був нормальний доїзд до пляжу, навіть для тих самих швидких, для ДСНСників, для будь-чого? В нас все-таки пляжне якесь місто, курортне, може статися будь-що. А проїхати нереально. От зараз машини їдуть і думають, як би лавирувати між цими всіма машинками. І в нас же ж така ситуйовина не тільки на фонтані, там на 16-му, на 13-му, в нас взагалі по місту бідося. В нас машини ставити ніде, в нас оці от крихітні парковочки просто на вулиці, а ціни за них злітають, або на приватних парковках біля пляжів в нас накручують велетенські ціни. Мерія, а може пора нам подумати про те, що, по-перше, відкрити все-таки якимось чином велику парковку на 13-й, розвантажити вулиці і, в принципі, організувати ще кілька паркувальних місць по місту. Тому що водії їм що? Та їм плівать, він собі машину кинув і пішов, тому що йому треба. Йому ніде паркуватися, він ж з собою цю машину не забере, правильно? А цим взагалі-то мало би займатися місто. Є все-таки в нас, що там, департамент благоустрою міста, наприклад, в нас є. Де тут благоустрій? Ви спостерігаєте?
Я не спостерігаю. І водії не спостерігають, і люди, яким потрібна допомога на пляжі, якщо щось сталося, теж не спостерігають. І через це в нас виникають позаштатні і навіть критичні ситуації. А мерія розказує про те, як в нас все класно по місту. Не класно нічого. Давайте цю проблему вирішувати, будь ласка, просимо від імені всіх водіїв і не водіїв міста. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть там в коментарі, будьте уважними на дорогах і побачимось на першому міському. Мене звати Олена Концевич.